Доброго ранку, Україна і українці. І всі гарні люди землі. Ось Сохероус. От потихеньку вона розквітає, розквітає. Дивіться, яка гарна квітка. От придивіться і ви. Непогана, це з новинок вообще. Вона троянда ця англійська. Вона непогана. Вчора такий вітер був у нас. Так шмагало воно його добре. Просто. Вийшла сьогодні знову на ранкову прогулянку. Вже знімати як такового дуже нічого. Ну, буду хоч знімати, хоч що залишилося ще. Ось. Аліна Роуз. Теж вон квіточки мілкі, ну такі непогані. Вона з плетистих це троянд. Тут я підсадила вон під стінку, щоб закрити було стінку. Я вже 10 разів цей, чи і не 10, і 100 раз, мабуть, сад цей весь перепоказувала. Ось Земілзефлос. Міленька, ну, от вона, от цвітуть, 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 ну ті вон не той, майже, ну ось отут оце ось зараз обірву, ось ці ось, вон квіточки, ті, що оцвіли вони. А так обрізати їж не той, бо там нові нові нацвітають вон. Ну, тут оцю обрізати можна. Одну. О, а то он нові нові. Он, дивіться, бачите, цвітуть вон. Добавляються до них, добавляються так. Безперервного цвітіння. Кордес Бордо. Ну, скоро вони то будуть заходити на цвітіння. Може, і гарне буде, може, хто його знає, яке буде цвітіння. Не знаємо, бо у нас дождів як такових немає зовсім. Гірка моя. Хости тут підсаджені, вон. Вон цвітуть хости, а вон цвіте люпин білим. Теж. Буду, зніму, хоч що є. Ось на нове цвітіння заходить вже фальстаф. Ну, вони, я ж кажу, <clears throat> буде безперервне воно. Той зайде на цвітіння, той. Ось іще цвіте Меріен. Там вон букетно ось цвіте. Ось аспірин. Дивіться, якими шапками он цвіте вже. Базальники тут високі, вон такі. Десь метр 20, та, мабуть, більше даже ось вони. Дивіться. Як же ж ти їх будеш обрізати, як вони вон цвітуть?
Вже й пора б обрізати. Ось ці ще цвітуть. Покрочить вон. Ну, міленькі ці ось. Ну, ось цвітуть ще. Як же ж ти його обріжеш? Ну ось теж красується ще Керіо. Ну він же ж для того і созданий, щоб покрасуватися перед нами, похизуватися своєю красою, величністю такою. Ну. А, кошка, видно, назнала, десь гніздо там є. І погнав її той воробушек. <laughs> Ото. Ну, це треба бачити було. Гоне, головне, кричить же ж і гоне її. Ось це базальник торнадо ще теж. Ну, це зніму, що залишилося. Так. Кому не цікаво, не дивіться. Ну що ж ти будеш робити? Ну, треба ж його все рівно ще знімати. Те, що он, це графиня. Читаю, імператриця Фарах. Он яка. Та он, бачите, яка ромашка, яка шикарна там у мене. Одні бур'яни, головне, ростуть. Дождів нема, бур'яни ростуть. Це принц. Ці ось троянди не знаю я. Ось їх ще не оприділила. Хто з них хто, тут одна. Віші і вояж. А хто з них хто, я ще не оприділила. Ось яка красива кахала. Вони ж одні відходять, а другі ж вон цвітуть і красиво цвітуть. Он та теж жовта лілія зацвіла, і там я її посадила весною туди. І он цвіте собі. І тут он красива жовта лілія. Вона розквітає. А тут он Східний експрес. Он уже весь он на тих. Бачите, весь весь. Ось ось він весь зацвіте. Буде красиво тут, звісно. Да. Ось лілейник. Це ось як цвіте гарно. Як же ж його не знімати, як воно є же, що щось красиве ще.
Ось цей розпускається, он як эти он відкриває, як львиний зев такі ті свої. Вон, дивіться, як вони відкриваються. Чудово. Вон. Це ще жовта ця. Бачите, як відкривається. Вон велика шапка його буде, попорозкриває. Ну, а це ж та, вон цвіте. Ну, вона красива, вона на полурозпуски, я не знаю. Там пишуть даже, это, я от читала вже за неї ще раз. Ну, пишуть 12 сантиметрів квітка. Я не знаю, у мене вона ні в тому році не була, ні в цьому році абсолютно. Вона от на полурозпуск йде в мене і все. Ну, щоб дуже розкритися, вона не розкривається. Ну, вон трошки, вон по чуть-чуть порозкривала, ото і все. І довго-довго, так довго, що ну, вон, побризгало, тільки росу зробило і все. І не побризгать, бо роса ж сильна. Ну, вже б можна їх і бризгать, і ще б раз побризгать. От я ж почти всі вже там їх пообрізала. І молоденькі, і ті. І побризгать можна. Так вон же ж роса, а потім вітер розбирається страшний. Дождів немає, вітри тільки ганяють ті хмарки і все. Бачите, дивіться, яке воно красиве. Вон, як наче з напиленням роса так лежить на ньому. Піано це. Ось. Базальник цвіте. Цей високий базальник, наверное, метр 20, метр 30, може даже. А ця ось теж. <clears throat> Теж вон з напиленням прям. Вон покрита. Як інієм, наче вона покрита. Госпел. Дивіться, яка шапка тут квітів вон цвіте. Як же ж їх ще не показувати, якщо вони цвітуть. Дивіться, які причудові вони ще.
Їх і так уже обрізано. Вон, це ж ця ще он не обрізала ще. Вже пора й цю обрізати. Хай вже заходять. Не знаю, яке буде друге те цвітіння. Дождів нема зовсім. От. Ну, це імператриця Фарах. Ну, багатенько буде на ній, да, на цій багато завжди. Ті. А от там дві, зовсім на них мало квітів, по одній квітки там. В тому році було, і в цьому році. Ну, ще як то сербські ото троянди я брала у коробках. То вони такі є, куди зря роблять їх. Ну, ось уже все оцвітає. Ну, це ще сонечко, це ще цвіте, а це вже надо, можна і вирізати. Вже все йому. Мадам Анізет. Я не знаю, у мене такого вона кольору. От. А ну скажіть, в кого є мадам Анізет? Така вона взагалі. Ось, ну чуть-чуть, ото там розовиночка малесенька-малесенька внутрі, а так вона от така, білого кольору. Я бачила в садах є, вона взагалі розова просто. Вся. І кажуть, тут теж мадам Анізет. Тут в саду обрізала. От все, кроме вон експлорера. Ось танцюючу королеву ще не обрізала, бо ще вон один базальник ще ж не розпустився. Вона поки всі не розпусте. Дуже красива, звісно. Квітка дуже красива, така, ну просто, просто красива. І я вам не показую, де по одній квіточці, а де такі гарні ті квіти. Ну ось Діана. Ті обрізала, ці ще залишила. Ну, це така квітка одного дня вона. А ця ось цвіте довго. А от рамсодія розкривається in blue. Ось теж не пойму цього аваланжа. В тому році він навіть красиво розпустився. Даже, ну, а в цьому році що це ж так? Воно ж дождями цими переводить, дождів як такових немає. А воно ж все одно капає. То. І попереводило, треба теж обрізати його. Хай лучше заходить на друге цвітіння, бо то толку не буде там з нього. І викинуть він там уже к месту не то його. Не хочеться вже викапувати оттуда. Бо друге все одно туди нічого вже не посадиш. Це Кенді Аваланж. Ось іще.
Ну, здаля він виглядає білим. А так він не розпускається і не той, він вже закуклюється і все. Ну, ось графиня Діана. Ну, теж сьогодні цвіте. О, тут уже нема нічого. Просто нічого. Все обрізано. <clears throat> Ось іще гілочка. А, він ще буде зацвітати. Вон, Андре Тюрка. Ну, це от непогано. Мені ця троянда подобається. <clears throat> О, цвіте. Теж якось не так. Вон пелюсточки, бачите, які вони ж не такі. Вони тут велика должна крупна квітка бути. А воно цвіте, хто знайшов. Ну. Андре Тюрка. Гарна троянда теж. Базальник Ангели вон теж. Тут два їх три базальника. Крупні такі квіточки в неї. Такі гарні. Вчора поливала. Он ті ж свої мультифлорки поливала. Ну що це, дождів немає і все. Пампанела. Фішерман Френд. Вон квіти його. О, полинів сидить. Хай сидить. Ту обрізала, а ця ще та раніше вона зацвіла, вон там ще будуть базальники на ній поставляла. А ця пізніше, то ця ще красива. Чайковський. Показує себе потрошку, показує. Гарненький він, білий і вон які кремові такі всередині. Кроненбург. Великі квітки його, ось полурозпуск, а це дві великі квітки розквітло. А ось іще одна. Ну, він так і розцвітає по одному, старається, ну, все одно красива квітка. Ось ця незнайома квітка червона. Ще один базальничок цвіте, я обрізала теж. А ця ось це фантазія Мондіаль. Теж базальник цвіте, там обрізана сторона, та цвіте. Френезі от ще що цвіте теж на базальниках цвіте.
Соловейка он як виспівує. Це його давно не слышно було. Hope of Humanity. Канадка ще цвіте до сих пір. Ще вон гілки, ну вже багато осипалося. Ну, а ці ще ж цвітуть, ну хай потім уже обріжу їх. Лія Туту вже розкрилася теж. Ну, тут он теж уже можна це все обрізати. Заходиться. А ці ось будуть цвісти. От. Волертонов Холд. Пет Остін отцвів уже. Це ось Чарльзес Крістіан. Так, а ось уже, дивіться, оце та Персіан Містері. Ось, бачите, як вона то розпускалася з тим, а тепер розпускається ось як положено. Вона вже, он, дивіться, он, квіточка, красива така. Уже все. Тож вона була із сиреневим этим всередині. А це вже розпускається як положено. Це ось Хіткліф. Теж англічаночка. Це ось уже себе показує Heritage. Вон, бачите, яка вона? О. Оце, що показує себе, оце я не можу. Оце я не можу. Єдиного не можу оцього оприділити, що це показує у мене воно. І де потерялася та бірка. Я теж зайду тут, щось пообрізаю. Це ось буде, ось розцвітає. Це називається. Що це Персіан Містері? Оце, мабуть, той Персіан Містері. А то друга. Ось буде Чарльз Остін. Быстро, звісно, вони цвітають. Ну, вони ж це ж першорічки, вони довго цвісти і не можуть. Ну, все рівно вони ж кусти собі наращують. Вон, кусти, які понаращували вже, скоро і не пройдеш тут буде. З силою вони йдуть, ростять собі кущики гарненькі, щоб були. Ось інститут Люм'єр, чи той фу. Як його? Те, не інститут. А як же ж забула. То вже не згадаю.
Ось Бельведер. Там он Мері Розес. Тут ось Сол розквітає, теж кущ великий він зробив собі. Вон який необ'ятний, гляньте, ось. Оце осіння посадка прошлорічна. Ось, оце такі вони собі поробили кущі. Ось, дивіться. Вон, любий візьміть, вон, дивіться, які кущі. О, оце їх кущі. По одному тут посаджено, бо тут більше ж англічанок, то тут і цим міста не буде. Ось тільки оцей ось невеличкий. Забула, як його теж. Поль Бокюз. О, тут є трафаретка, хоч не той не випала. Ну, ось Вестпонт теж розквітає. Ця ось знову зайшла на цвітіння, он Росенінсель. О, дивіться, троянда. Все время квітне, квітне, квітне. А стрільба слышно аж сюди, оце ось. Бухкають там. І аж чутно. Аж тут по балки у нас вон іде. Вон, дивіться. Це Мартін Гійо. Ну, дуже красива квітка, звісно. Цієї троянди, да, квітки дуже красиві. Там я оставила ото той. Це Агата Крісті. Залишила одну оту. Та не одну, там дві гілочки залишилось. Ось так і пройшли по такому скучному. Ну нічого, він уже он там багато базальників, вже опять буде розцвітати. І так воно й буде ото длиться. Ось ця моя троянда, зато кожен день вона собі в цвіту стоїть. Красива дуже, да. Такі зірочки, наче зірки з неба впали сюди. Бачите, які. Ця ось почвопокровка теж розплітається дальше, дальше, дальше. Вон. Вчора дачечку дивилася Наталочкину. Канал Дачечка. Там у неї теж я їй там заказувала на осінь. Що там? То астільбочки видела теж. Спросила: Наталочка, є там у тебе? Да, для вас знайдеться. Ну, хорошо. Ще позасаджую. Тут вон попідсаджую все. Потрошку, потрошку так сад і преображу свій.
Ось які мої ці. <laughs> Дивіться, оце вчора їх поливала. Ну що ж, ну зовсім же ж дождів немає. Ще Кнокс, от, Кронос, Кнокс. А це ось, о, дивіться. Ханзештат Росток. Гляньте, який він. Причудовий прямо. Я так ним завжди милувалася в садах, як його показували людей. А тепер і в мене він є. Ось все. Це теж треба червоні обрізати. Це ось зомерзоне. Ну, гарна квітка вон теж. Така рясна, рясна, вон така. Прям перша річка, весняна посадка це. І вона така, ета, Мона Ліза тут. Чорний колокольчик тут цвіте. А це Клод Брасьор. От він теж з молодих. То вон цвіте ж ось цей Таймлес. Теж вон букетне таке цвітіння на ньому. Не знаю, як я їх заказувала такі всі красиві троянди. В свій сад собираю, собираю. Це Сережа от іще. Ще він зацвітає. Біла роса. Чи роза, капрі, от воно. Теж вон дощі його тільки переводять краплинками тими. Ну і все. Ось. Ось Глоріус. Ну і все, на красивій ноті будемо закінчувати. Ставайте спонсором мого каналу. Будемо розвивати канал, щоб більше і більше вам показів було. Вон скоро і Кетіс Роуз он вже викидає, які повикидала, я ще й раніше обрізала, то вона вже скоро от зайде на цвітіння. Ставте лайки, коментуйте. Спасибі всім, що ви у мене є. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна!